Виконкому.
Ну, скажіть просто словами, що це написано.
Ну, це е, надрукована стаття п'ять Конституції України і встановлення от там на углу біля міської ради.
І не вся. І не вся стаття. Ну, давайте я поясню ще.
Можна, можна я скажу?
Шановні, зараз секунду. Е, яке б не було законодавство, яка б не була Конституція, якщо ми будемо виривати якісь моменти і трактувати в якийсь інший спосіб, то це призведе до ескалації, це приведе до непорозумінь і до певних, до відсутності єдності. Відповідно, ось дванадцять принципів доброго демократичного врядування. Це все, що демократичні спільноти напрацювали в Європі, в світі. І відповідно до цього процесу підходять так. А саме, чесне проведення виборів, представництво та участь, зворотний зв'язок, ефективність і результативність, відкритість і прозорість, верховенство права, етична поведінка, компетентність і спроможність, інноваційність та відкритість до змін, сталий розвиток та стратегічна орієнтація, раціональне управління фінансами, права людини, культурне різноманіття, соціальна згуртованість і підзвітність. Моя позиція – давайте йти шляхом Європи, а не виривати якісь підтексти і трактувати в той чи інший спосіб, і створювати якісь соціальні напруги, де не треба. Де Європа це вже все пройшла. І це рекомендація для громад. Оце рекомендація для громад. Отак жити, отак творити громадське управління, муніципальне управління. Ми представницька влада, ми не вертикаль. Через вибори, через контроль, через підзвітність, через всі ці принципи, які. А не щось показати, решту не бачити і трактувати в той спосіб чи в інший. Це позиція Асоціації міст України, це позиція Асоціації малих міст України, це позиція Асоціації громад України. Це позиція і основні напрацювання муніципальні європейські.
Можна, можна я скажу?
А що там написано, якщо можна?
Стаття п'ять
Повністю чи не повністю?
Не повністю, не повністю, не повністю.
Повністю.
Я думаю, що ніхто ж не спорить, що Україна є республіка, ніхто ж у нас не суперечить тому, що основним джерелом влади є народ, і там, як правильно в статті п'ять написано, що здійснює владу безпосередньо або через органи місцевого самоврядування і так далі, і так далі.
Давайте камнями заставимо всю зону.
Але ні, ну я дуже з повагою великою відношуся до Конституції і до, до таких от талановитих людей, які таке роблять, і думаю, що якщо він хоче встановити його, десь його, можливо, там біля свого будинку, це, ну, щоб читали. Але наскільки я думаю, що От основна проблема у нас у місті — це те, що у нас в бюджет не надходять кошти, правильно? Що у нас багато працює там по тіньових якихось схемах, що не сплачують податки. Я пропоную біля Коростишівської міської ради зробити альтернативний пам'ятник, тому що я думаю, що у нас не порушується. Це стаття шістдесят сім Конституції України, в якій зазначено, кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку в розмірах, встановлених законом.
Це біля податкової.
Усі громадяни щорічно подають до податкових інспекцій за місцем проживання декларації, декларації про свій майновий стан та доходи за минулий рік у порядку, встановлених законом. Думаю, що це воно більш актуальне питання, і тоді в нас,
Це біля податкової треба поставити.
Але це,
тоді, тоді в нас зразу, тоді в нас зразу перестане питання з приводу ремонту доріг, з приводу ремонту шкіл і, і так далі, і так далі.
Дивіться, яка гарна ідея. Ну, ну реально гарна ідея.
Скажімо,
Гарна ідея біля
Ну, там, правда, біля
Обалденно.
податкової.
податкової, не біля міської
Біля
але це в піку.
ради, тому що біля
податкової.
Сергій Володимирович, з усією
міської ради вже люди ходять куди хочуть.
Бо їм треба
повагою, але це,
Але знову ж таки,
дозвіл, але вони не
але
це буде,
хочуть перевіряти.
це в піку. Давайте розуміти, йдемо
це буде адекватна відповідь.
Нарушителі, давайте голосувати.
до єдності. Це в піку, все рівно, розумієте, в піку.
Ні, ні, давайте це пропозицію зачитали, комісія на
Ми просимо, так?
Я думаю, що автор даної
голосування.
Надія Петрівна.
І голосуємо.
скульптури може приєднатися до реалізації вашого проекту, я думаю, він не відмовиться.
Надія Петрівна, ми просимо підприємців, правильно?
Все, я даже поможу тоже. Давай.
Просимо, просимо.
Да?
Ми просимо.
Сльозно. І нагадуємо ще через п'ять днів, коли вони обіцяють, то через п'ять днів я пишу число і їм телефоную.
Поможу тоже. Поможу. Попрошу цього автора, щоб хай зробить.
І повноважень на контроль у нас нема.
Шановний представник.
Ми просимо. Тому одна позиція, друга — це частинки, які можуть використані в той чи інший спосіб.
Голосуємо.
Може не сподобатися тим чи іншим людям, що в надскладний час їх ще зобов'язують платити податки.
Ні, а може попросити цього підприємця, він туди зразу впише ту шосту статтю.
Я, я вже
да, сполірнуть його,
І ще особу.
Так, ну, як пропозицію, чому ні?
сполірувати, сполірувати його і туди наліпити це, і було класно, повірте.
Там ще одну.
Тому
Це, це, це ж, це ж ми не, дивіться, ми ж,
Якщо він добропорядний і він чесно сплачує податки, він буде зацікавлений в тому, щоб інші сплачували.
ми ж не за себе хвилюємося, ми хвилюємося за громаду, за що нас постійно критикують. Треба просто нагадати, можливо, хтось не знає, може хтось не знає цієї статті.
треба мати ресурс. Так, я погоджуюсь.
От людина, вона не знає, що треба сплачувати.
А може
Ну давайте нагадаємо, ну, в чому проблема?
Ну чого не значить? Давайте біля кожного підприємця поставимо таку оцю статтю.
Та ні одну центрі поставити.
Коли заходить у ворота, він бачить статтю, ага.
А ви, ви маєте завести до самого ранку.
А, да.
О, обіда вони вам перезвонять.
А також, також, можна я закінчу?
Оце прийдеться.
Супер, да,
Біля лікарні давайте поставимо, що кожен має на безоплатну охорону здоров'я право. Біля освіти, що на освіту належне це.
да.
Ну в чому проблема?
Так і всі статті, всі, всі статті Конституції поставимо.
Ми... Да. Але я вважаю ще раз таки, що сама головна у нас проблема — це те, що у нас погано ремонтуються дороги, що у нас в школах криші течуть, що у нас в об'єкти укриття навіть ті самі лікарні не готові. Треба їх готувати, треба наповнювати бюджет. Наповнювати бюджет треба, щоб громадяни знали свої обов'язки, не тільки права. Дякую.
Шановні друзі, колеги,
Все правильно, все правильно.
я не показую гаджет, я показую предмет, який має темну сторону і світлу сторону.
Біля лікарні сто процентів поставимо.
Як ми не відносились до озвученої проблеми, до пропозицій, але Ми сказали дуже багато, не те, що ми не погоджуємося, що не сплачують податки. Але повернемо. Реально місто не голодне. Реально в Коростишеві є де заробити кошти.
Є.
Реально торгівля працює за те, що підприємці утримують людей на досить пристойних зарплатах. Я про білу сторону кажу, я про темну не кажу, ми вже сказали, розумієте? Реально податки надвисокі, які сплатиш і підеш по світу. Ми просимо тільки мінімалку оформити. Тому, розуміючи темну сторону і світлу сторону, то що роблять підприємці, це також треба враховувати. У наших коростишівських людей в громаді є де заробити кошти. Аби не лінуватися і це все. І ми, Надія Петрівна, сьогодні просимо, так? Петрівна. Петрівна. І ми сьогодні звертаємося до цієї сторони, дякуємо за цю сторону підприємцям, на це їх проблеми. А звідси ми просимо, шановні, хоча б на мінімалочку. Ну реально, розумієте це питання, так?
Розумію, розумію.
І реальна ситуація така. Податки, ну такі, що сплатиш і підеш по світу. Люди, хто затримується тут, хто працює і так. Але реально наші люди можуть заробити. У нас не депресивний район, не депресивний район. Не треба втікати і шукати, де заробити. Ну давайте якусь межу знаходити між світлим і темним і просити поки що. Ну, така реально. Це моя думка, ви можете мати власну. А відносно е, прохання чи запиту Червінського, ну давайте йти європейським шляхом все-таки. В комплексі. Ну, висмикнемо те, те, те. Будемо дивитися тільки на світлу чи на темну сторону. Воно некоректно буде, і необ'єктивно.
Ну, я особисто, я не бачу нічого поганого. Знову ж таки, як зі сторони е, скульптора. Тому що, знову ж таки, тут можна подивитися зі сторони, чому одним можна ставити в місті е, свої скульптури, а йому не можна.
Да, да.
Тому що, дивіться, він дуже, е, він дуже грамотно до цього підійшов. Він опублікував завчасно е, в соціальних мережах ескіз.
Так.
Е, Він безкоштовно його виконав, він виніс його на рішення виконкому. Він не поставив вам його вночі е, просто під будівлю, не зробив вам сюрприз. А міг би, да? Ну ви знаєте, наших місцевих, вони люблять хайпувати на цій темі. Тому я думаю, що тут нічого поганого немає.
Парку можна, можна в парку там, де, там, де в нас є ці, ці виставка кам'яних скульптур, чого в парку не поставити?
Да, чого його ставити під міською радою?
Дійсно гарний пам'ятник.
Це що, намек на те, що міська рада щось не дотримується?
Ні, я, я ж кажу, знову ж таки, місце, місце, місце можна погоджувати.
Мені здається, що ми всього дотримуємося. Ну так що?
Але знову ж таки, е, наскільки воно доречно буде в парку, чому його, ну, чому недоречно його поставити тут? Ну, чому недоречно?
Ну, але тим паче це буде рішення наше, наше з
Ну, уявіть собі, сьогодні
Ну давайте,
вами.
п'ята, я перепрошую, сьогодні п'ята стаття, да, закону.
давайте п'яту статтю, завтра ту статтю поставимо, давайте шосту покажемо.
Завтра якийсь приватний, перепрошую, завтра приватний підприємець якусь другу статтю напечатає.
Яка думка? Ну що,
Давайте оцю супругу заставимо пам'ятником.
Я за шістдесят, я за шістдесят сьому, наприклад.
Вночі поставили.
Поставлю вночі,
Ну, знову ж
Дуже буде
да.
таки, це е, індивідуальна думка
красиво.
Пов'язано з
кожного, я свою висловила.
Яка думка, мені не чую?
Я пропоную погодити йому в парку. Там, де у нас виставка кам'яних скульптур.
Е, якщо він Якщо він погодиться.
Я думаю, цей момент потрібно, значить, обговорити з самим скульптором. Ми не можемо йому зараз без нього погодити місце, на яке він не давав запит.
Тобто давайте від одне рішення погодити. Відповідно, якщо ми не погоджуємо, запропонувати йому іншу пропозицію.
Да, да.
Переколірувати полотно і надрукувати дванадцять, в принципі,
Ну, як це так ти кажеш, полірувати?
Ну, але це європейський шлях.
Людина це ручна робота, це знову ж таки.
Це європейський, де в комплексі, де адекватно в комплексі. Щось вирвемо, щось пояснимо людям так, так, так. Воно некоректно і неадекватно. Хоча б це стаття закону, ніхто не відказується. Ну, але так Європа йде, так всі асоціації про це говорять.
Давайте голосуємо.
Да.
Дуже мені здається, визначилися всі, хто хотів.
Прошу голосувати. За погодження, да чи ні?
За погодження без встановлення.
За встановлення.
То зараз почнуть погодити то ставити.
Так чи ні?
В якому місці?
Ну, мова про міськраду йде.
Там, якщо мені не, не, не зраджує пам'ять, ще може про охорони культури.
За шість, за шість, проти один, утрималися чотири, не голосували. То будемо казати підприємцю чи, власне, митцю, який має таку чудову ідею, в принципі, що б не зробити в тому місці, де ми зараз робимо. Тим паче,
Ні, пам'ятник, пам'ятник класний, дійсно зробили з душою. Давайте йому запропонуємо в парку поставити.
так, так.
Підберуть місце, ну чого ні, ну людина старалася.
Ну, а чому, чому, чому все, все, що робиться у нас з камня в місті, пхнеться в парк?
Хай
Ну от скажіть мені, будь ласка, чому не можна проголосувати за виділення коштів і купити двадцять красивих дерев, як Господі хочеться?
Це права громадян, да?
А чому ми маємо вирване з контексту Конституції статтю поставити біля міської ради?
Ні, нам треба ще один парк.
Чому ми маємо вирване з контексту отут встановлювати? Скажіть мені, будь ласка.
Людина дала пропозицію, в неї є таке бачення.
Ну все,
Це
Ну,
проголосували за
забороняється законом?
ми проголосували.
пропозицію.
Це забороняється законом?
Мало ли в кого яке бачення.
Не забороняється.
Ні. І ми проголосували. Тобто, але виконком запропонує, і особисто я, реалізувати свою творчу позицію, натхнення і те, що він зроблений достойно, гідно і дуже добре. В той спосіб і у місті, і парк тисячі скульптур, він йому раді.
Ну, мені не, не подобається ідея з парком, вам серйозно.
Місто тисячі скульптур, а не парк.
А що вам не подобається ідея
Місто, місто тисячі,
Ну, тому що в нас в парк
парку?
місто тисячі.
сунуть все з каменю. Ну, давайте, дивіться, ну знову ж таки, у нас ж не два скульптора.
Ну так а це з чого?
Давайте знову ж таки, зараз вийдуть всі скульптори, які у нас працюють в місті, скажуть, а давайте і я хочу.
Давайте зарекомендуємо, якщо ми виконкому, порекомендуємо там, а хай
То
Так те,
він
зараз
це, це буде те саме й тут.
Ми, це його право, ми можемо тільки порекомендувати.
Це буде те саме.
Хай звертається до нас.
Він звертається, ми погоджуємо чи не погоджуємо.
от і все.
То скажуть, чому одним дали, а другим ні.
Тому останнє рішення проголосовано.
Ну так може зараз по парку можемо сьогодні ставити, а ні.
Дякую за те, що ви знайшли час.
Це дуже.